Доброго дня, шановні друзі, брати і сестри. Сьогодні надзвичайно важливі події відбуваються в Україні. Так, вони не дуже приємні, вони навіть страшні, вони невідомо до чого приведуть. Але що відбувається важливе і дуже добре? Те, що сьогодні українці масово починають шукати не просто, щоб їм виплатили зарплатню, не просто, щоб там ЖКХ вирішив проблему. Вони починають шукати правду. І це надзвичайне явище в історії України, коли люди справді повстали проти беззаконня, проти свавілля. І нам дуже важливо сьогодні почути слова Тараса. І нам сьогодні важливо почути Боже Слово. Дуже прості істини. Любити Бога – перша заповідь, і любити один одного – друга заповідь. Цього достатньо. Ви можете бути навіть атеїстом, ви можете бути невіруючою людиною, але ці прості речі, почати любити один одного, це надзвичайно важливо. У мене в руках старовинний інструмент 16 сторіччя, колісна ліра. Лірники завжди були співаками правди, проти беззаконня, любити правду, ненавидіти беззаконня, любити людей за будь-яких обставин. Сьогодні я заспіваю одну з Тарасових пісень. Але це не просто Тарасова пісня, це Боже Слово, яке Тарас дуже любив, і він дуже багато переклав біблійних текстів. Він не соромився те, що це написав єврейський цар. Для нього не було якоїсь проблеми, те, що цар Давид був євреєм. І Тарас перекладав, а я заспіваю, і Юрчик мені з Божою поміччю підіграє і теж підспіває.
А сними Рому полностью. Рому полностью сними, пожалуйста.
Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, одвертаєш лице своє, мене забуваєш, доки буду душу мучить і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене Дивитись і сміятись, спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог: «Я його подужав». І всі злії посміються, як упаду в руки вражі, спаси мене од лютої муки. Спаси мене, помолюся і воспою знову Твої блага чистим серцем, псалмом тихим новим. Спаси мене, помолюся і воспою знову Твої блага чистим серцем, псалмом тихим новим. Слава Ісусу Христу! Шукайте правду!